Як змінюються наші новорічні столи і чому вони такі, якими є? Про це говоримо із кандидаткою історичних наук, дослідницею гастрономічної культури Оленою Брайченко. Пані Олено, дякую, що завітали.
Добрий день.
Я згадую своє дитинство у 90-х, Новий рік, як це виглядало в моїй родині в Запоріжжі. Спочатку дивимося оці радянські фільми «Іван Васильович» і «Операція И». Потім у нас була традиція відзначати Новий рік разом з Росією об 11-й. Ну і потім ці шуби, олів'є всі стоять на столах. Зараз зрозуміло, що ніхто вже радянські фільми не дивиться і точно не зустрічає Новий рік з Росією, а скоріше відгукується про неї неефірно. Але шуба та олів'є все одно стоїть. Чому ці страви, попри їхній радянський присмак, все одно залишаються популярними?
Перше, що мені хочеться сказати, тому що ми кожного року про них говоримо. <laughs> Тому що, знаєте, фактично в нас за там 30 років незалежності не було якихось таких дуже класних комплексних досліджень про те, як змінюються смаки і, до прикладу, страви до Нового року. І ми вихоплюємо, знаєте, поверхнево те, що пам'ятаємо ми, те, що знають наші близькі. І так щороку ми ніби транслюємо одне й те ж саме, не помічаючи дуже багато речей. І тим самим ми ніби закріплюємо і посилюємо присутність цих страв на наших столах. На жаль, ну, так склалося. Але мені хочеться сказати, що через оцю зміну календаря у нас є шанс і нагода, що святковий стіл до Нового року дещо зміниться. І він точно в наступні кілька років буде таким певним міксом сучасних страв і традиційних. Чому? Тому що 31 грудня за новим стилем це ось той щедрий вечір або старий новий рік, який дуже багато українців святкували 13-14 січня. І в нас була за тим старим календарем така історія, що святкувався Новий рік, і Новий рік, правда, мав такі всі ознаки радянського Нового року, який сформувався у пізню радянську добу і дуже тісно пов'язаний з телебаченням, з появою всіх цих масових фільмів, а також оцих голубих огоньків і оцієї традиції збиратися родиною і дивитись телевізор. Але потім 14 січня, з 13-14 січня, це різні назви є, там Друга вілля, Щедрий вечір, Старий Новий рік, був такий прям як український Новий рік з щедрівками, з різними обрядами. І от там готували також і другу кутю, і багато таких українських страв, м'яса, ковбас, кров'янок, холодців, запеченої риби або запеченої качки. Ну і потім уже було Різдво. Але тепер, коли в нас змінюється календар, то для багатьох людей Новорічний стіл стає певним міксом, де знайдеться місце для когось і оцим тим майонезним салатам, тому що для багатьох це відчуття пам'яті оцих, не знаю, 90-х років, ранніх 2000-х років.
Угу.
Але також будуть присутні і присутні вже й минулого року оці страви такі традиційно українські. І третя частина – це те, що наші харчові звички змінюються, і ми іноді не хочемо їх помічати, бо ми про це не говоримо, бо значно легше говорити про олів'є і давати поради або розповідати, чому воно з'явилося, або чому має зникнути, або чому ми маємо про нього. Моя позиція в тому, щоб про нього говорити менше, але говорити про альтернативи.
Угу.
З того, що я бачу, засновуючись на своїх спостереженнях, аналізу там цифрової, так званої цифрової антропології, коли ти аналізуєш різні, що важливо, різні інформаційні бульбашки в соцмережах, це те, що для багатьох на Новий рік є традиція купувати якісь фрукти, які ти не купуєш протягом всього року. Тобто, окрім мандаринів, це там якісь ананаси, манго, кокоси, ще щось, щоб дійсно, тому що що відрізняє святковий стіл від несвяткового?
Щось особливе, щоб було.
Не така кількість страв, да, як особливо, або страви, які асоціюються з там цим Новим роком. І, до речі, ця традиція присутності цитрусових страв на Новий рік, вона не лише пов'язана там з радянськими мандаринами, ось, але вона також пов'язана ще з ранішими періодами, коли в Києві були теплиці, і лише найбагатші верстви суспільства могли собі дозволити там оці певні цитрусові. Другий момент – це поява і поширення дрібних закусок, найрізноманітніших канапок, тобто, да, в когось можуть бути ті самі бутерброди зі шпротами, але також це там різні канапки, невеличкі, і там з червоною рибою, з оселедцем, з авокадо або з іншими речами.
Щоб не натевкатись пюрешки з котлеткою, так трошки поїсти закусок.
Ну, взагалі, от пюрешка з котлеткою не дуже на Новий рік, але, от, наприклад, запечена картопля або там голубці, чи не котлетки, але, наприклад, там биточки, відбивні, щось таке м'ясне або крученики.
Угу.
Це от частина новорічних страв.
Угу.
А ще одна яка тенденція, яку я помічаю, це звичка або традиція готувати до Нового року щось таке, що в цій родині ніколи не готують або не готували. Сюди йдуть ті ж самі суші, до прикладу, сюди йдуть якісь страви там китайської, азійської кухні, щось таке незвичне, що ти не їсиш протягом року. Мені здається, це дуже класно. От мені б хотілося б більше ці традиції підсвічувати, тому що вони про різноманіття, вони про нові традиції святкування, і вони не так про саму вартість і кількість їжі, як про нові досвіди.
Яким є місце до Нового року.
У мене останніми роками багато знайомих готують штолени. Оце якась така теж нова традиція з'явилася. Це щось дуже нехарактерне для нашого такого повсякденного досвіду, дуже складна страва, над якою треба чаклувати, але результат прекрасний. У кого вдається, то того вдається.
Ну, насправді в нас протягом різдвяного циклу свят, цього зимових, у нас є великий запит на таку якусь особливу випічку.
Справді смачно. Угу.
Мені дуже шкода, що ми не транслюємо нашу культуру через окремі страви, а могли б це робити. Лише протягом останніх кількох років з'явився в торгових мережах різдвяний український калач як обрядова випічка.
Так.
Натомість ми запозичуємо такі кулінарні традиції інших країн, але, знову ж таки, це не лише тому, що ми не знаємо щось про нашу культуру, не лише тому, що ми там, не знаю, забули, цураємось і інше. Часом відповідь дуже банальна і проста, тому що традиційна культура інших країн, штолен є частиною різдвяних свят Німеччини. Ми це запозичуємо, тому що є готовий продукт, який красивий, який присутній на всіх блогах, він тиражується, ти його бачиш у мережі, ти його бачиш в крамниці, і ти там, знаєте, перших 5 разів, коли ти його побачив, ти думаєш, що це таке, на шостий раз ти купуєш або пробуєш приготувати, тобі подобається цей смак, і воно лишається там у нашому святковому меню. Це не катастрофа і не страшно, бо той самий штолен, традиційно він інший. Він не був прям такий пишний, багатий, з таким ароматний. Це прям така обрядова-обрядова страва, але з роками вона трансформувалась, відповідаючи на зміну наших смаків. Єдине, що мені хотілося, щоб ми теж могли бачити потенціал в наших кулінарних традиціях і не лише зберігати їх на рівні там домашнього столу, але і щоб вони продавалися в магазині, і бажано не лише в Україні, але й поза межами України.
Угу.
Але для цього ці наші страви повинні бути конкурентні.
Ну, це справа маркетингу, в тому числі, тому що чомусь ми знаємо про штолен, чомусь він з'явився в наших магазинах, чомусь ми знаємо, що на Новий рік треба пити ігристе вино, у кого є гроші на шампанське, так шампанське. Хтось вклав це нам в голови. В яких українських стравах ви бачите такий потенціал, щоб їх могли б купувати?
От окрім українських страв, я хотіла б сказати, що також це більше не загально українська тенденція, як на мене, але в окремих там, скажімо так, інформаційних бульбашках я зустрічаю практику, коли там на Новий рік або на зимові свята, там на Різдво намагаються купити товари українських виробників.
Угу.
Те ж саме ігристе вино, я не можу називати бренди, але багато українських крафтових виноробів роблять дуже якісне і гарне ігристе вино, якому може знайтися місце на святковому столі, і це буде теж дуже, ну, Це дуже, дуже класно. Ну, серед тих страв, мені здається, які мають потенціал, насправді, мені здається, 90%, так, якщо вони правильно і вдумливо приготовлені, мають шанси для того, або відродитися, або знову отримати нове дихання там на наших святкових кулінарних практиках. А той самий різдвяний калач – це красиво, особливо, якщо його зробити з різними додатками, да, тому що, ну, це красивий виріб, який і смачний, і красивий.
Угу.
А у цифрову добу, в тому світі, в якому ми сьогодні живемо, їжа має бути не лише смачна, але й інстаграмна, тому що, ну, дуже багато людей, да, ми бачили, там пройшло Різдво, як багато людей викладають світлини, діляться ними, розповідають.
А інстаграмна.
З одного боку, кожного разу я вдячна всім цим людям, які викладають світлини, тому що це десь підіймає настрій, десь надихає тебе створити свято там собі і своїм рідним. Але з іншого боку, я б все-таки, ну, якщо так можна сказати, звернулася б і до глядачів бути більш, як це, толерантнішими, більш чутливішими, не забуваючи, що свята дуже дражлива тема для всіх тих родин, які там зараз не разом, які проживають складні періоди. І тому оцей момент, ну, дуже важливо враховувати, аби там ваші щасливі світлини, так, навіть вони не завдавали додаткової болі тим, хто там,
Хто зараз не може бути разом через те, що рідні на фронті або втрат, так.
хто втратив рідних, хто чекає з фронту, хто просто в різних країнах. Ось. І тому це такі, знаєте, дуже, як це, дуже і святкові, і болючі питання водночас. Так було завжди, але у війну це особливо гостро відчувається.
Чи є у вас улюблена новорічна страва?
Та, в мене є.
Яка?
Ну, насправді, якщо говорити про весь зимовий цикл свят, я дуже люблю кутю, пшеничну з маком, тільки без родзинок, бо я родзинки не люблю, але з горіхами.
Угу.
І я дуже люблю запечену або рибу короп, або качку.
Угу. Так.
Це мої топ-страви, які я дуже-дуже люблю.
А качку з чимось, бо у нас в родині завжди готували качку з яблуками або качку останніми роками ще апельсини в неї додавали. І це теж тільки на Новий рік чомусь ця страва готується, я не знаю чому.
З яблуками, з яблуками, з яблуками.
А чому качка? От ви про неї згадували як про традиційний стіл. Звідки вона взялася?
Дивіться, насправді в нас багато, ну, типу, качка, запечена риба, або там у минулому це запечене бараняче стегно.
Угу.
На Великдень це цілі запечені молочні поросята. Хоча ця традиція зникла, я дуже щаслива, бо молочні печені поросята, ну, викликають у мене тільки сум і жаль, а не бажання скуштувати. Тому що в українській кухні вона не була такою м'ясною. І фактично м'ясо з'являлося лише на якісь певні свята. І тут головне, що це цілий неподрібнений шматок. І в цьому є частина таких навіть середньовічних практик, коли до столу подавалася, навіть ще ранньо середньовічних, коли до святкового столу, неважливо, яке це свято, але от прям урочисте, пишне, подавалося щось ціле, велике, це як ознака, ну, пробачте, що ви купили не одну ніжку качки, так, там, чи дві, а ціла, да.
А що по-заможному так виступаєте, да?
І в цьому є ще й такий момент, ми можемо там, ну, не те, що порівняти, але так подумати, до прикладу, про американське свято День подяки, коли там є ціла індичка, і навіть в родинах, де, ну, немає можливості з'їсти зараз всю цю цілу індичку, але все одно люди запікають цілу. Бо в цьому є ще й момент такого, коли ти з цілого, потім що робиш? Ти розподіляєш це серед там всіма членами родини.
Ділишся, так.
І от в цьому моменті є частина ритуалу, ритуальної взаємодії між людьми.
Так, пані Олено, у мене вже слина починає збиратися, я уявляю цю качку, яку ми будемо скоро їсти, дай Боже. Дякую вам величезно за цю розмову. Це була Олена Брайченко, кандидатка історичних наук, дослідниця гастрономічної культури, з якою говорили про наші кулінарні традиції.